Сьогодні на обід не то, що я хочу їсти, не то, що ми хочемо їсти, а то, що треба їсти. <laughs> Зараз вам покажу, що я готую. Мій компаньо італійський приїхав від своєї мами і привіз ось такі яблука. Їх там ніхто не цінить, вони там падають по, оце найбільше, вони там падають по землі. А я сказала: позбирай усі яблука, привези мені саме найгірші яблука, бо я їх люблю з хробаками їсти. Я дуже люблю яблука з такими всякими дефектами їсти. І він от привіз отак досить багатенько тих яблук. Я буду ввечері їсти. Так, я починаю розморожувати холодильник. У мене в холодильнику disastro. Disastro — це означає велика проблема. У мене загружений сильно морозильна камера. Так в мене сильно загружена, що навіть я от вже витягнула оце і не можу навіть запхати на місце, бо дуже повно. Так, що я? Я навіть хліб мала заморожений ось такий, не знаю, що він там в мене робив. Цей хліб, я його розморозила. Сьогодні на обід я вару ось такий рис, чорний інтегральний рис, це стаканчик. Більше там нема. Зараз подивимося, чи він вже зварився. Я без солі вару, без нічого. Ой-ой-ой, як вариться. Зараз, почекайте, 40 хвилин, 35 хвилин варити. Води я дуже мало. Він ось такий червоний рис. Остатній рис, треба мені його купити. Попробую, чи він вже добрий. І зараз, ой, пече. Пече, нехай помаленьку вариться. О, мій знайомий пішов. Роберто! Не хочу кричати. <laughs> Мій друг італієць пішов. Чого ж він так? Він так колись ходив, але він зараз ще гірше ходить отак. Це син лікаря. Син лікаря, вони розвелися з мамою, він лікар, він знайшов собі другу, і він сильно-сильно пострадав. Він один в сім'ї, тато женився, лікар, на другій жінці і зробив там ще одну дитину, з яким у них відношення погані. Це Роберто, мій друг. Вже можна виключати, ви знаєте? Можна виключати. На нулю, окей. Це все заморожене. Ну, як, чичі заморожені. Я от витягнула чичі з холодильника заморожені. Є у мене такі всякі гриби. Оці гриби називаються тромбеті дель Морті. Вже скоро будуть другі гриби, я на другі буду гриби ходити. І мені треба весь холодильник розморозити. Не холодильник, а морозильну камеру, бо в мене там страшне, що робиться. Я тепер буду їсти все те, що є в морозильній камері. Тут нарізала я свіжий помідор, свіжу моркву і одну цибулю білу. Так воно тушиться, а наверха гриби. Це буде на вечір. Наверха зараз висиплю гриби і ось така їда. Що в мене робиться в холодильнику, в морозильній камері, це просто, бачите, бракує. Я от звідси витягнула.
Бракує посередині, отут бракує, бо я витягнула, воно навіть не закривалося, я отак це все поставила. Тут в мене знову гриби. Оці чорні гриби, вони вже заправлені, вони вже дуже-дуже сильно смачні. Ще одні гриби. Хто впізнає оті от рулети такі грецькі, грецька кухня. Тут в мене, я не знаю, якась петрушка заморожена, що мені треба її використати. Тут в мене ще торт є ось цей, що я його буду пекти. Це торт треба пекти ще, він ще є не готовий. Тут в мене знову скільки всього є, і м'ясо якесь, і знову гриби, і знову якісь фрукти, і знову які ті, ну, ті я використовую пізеллі, горошок такий молоденький. Тут в мене знову гриби є, дуже всього багато є. Тут якесь суго у мене залишилося, я його так і не використала. Тут в мене щось таке є, там ще якісь гриби є. От ті от, ото, бачите, в тій упаковці такі скляні, там теж гриби є. Повне, повне, дивіться, скільки в мене тут таке наморожене воно тут в мене є. Це треба все абсолютно приводити в порядок. А тут навіть не можна відкрити нормально. Подивіться, що я тут наробила. Тут в мене фета. Ми їхали в подорож, ми не з'їли фету. І що з нею робити? Або ти викидаєш, або що? Я кинула в морозилку, буде, що буде. Тут в мене м'ясо, це я точно знаю. Тут в мене отакий грецький пиріг. В духовку треба запхати, він дуже смачний, але вже стоїть 6 місяців, треба його їсти. Ну, коротше, тут теж якесь м'ясо, тут якесь м'ясо. Дуже всього. О, да, воно навіть не годне закрити. Ой! То я дожилася. Ну, побачимося впереді. Так, кинула я гриби. Треба помішати. Треба я їх... О, вже ложка є. А чого ж я з ложкою тут тушу? Треба я їх трошки... Ой, горяча ложка. Треба їх трошки притушити. Для сікуриці, для впевненості. Хоча ті гриби я місяць назад вже їла, ну знаєте, щоб не отруїтися, бо це все-таки гриби, ті чорні. Хто знає, це називається тромбеті дель морті, трубочки мертвих. Вони дуже сильно смачні. Вже скоро вони знову будуть починатися. І я їх буду рис, ось тут вже я його пізніше добавлю олії сирої, рису, гриби, рис, олії сирої і оцей один помідор для краси. Тут вже тушиться, кипить, і зараз я викидаю ще оту порцію сюди грибів. Такі будуть гриби і чичі. Це дуже-дуже смачно. Так само вони тут разом потушаться, і це олії сирої я дам, і це буде все на вечір. Така їда у нас є в Італії.
Ми на обід завжди голодні, ми їмо то, що є. Розумієте, як людина голодна, вона їсть. А в Україні я завжди шукала, що би мені з'їсти, що би мені з'їсти, то не хочу, то не хочу, хочу видумувала, знаєте, хочу дерунів з тертої бульби, хочу борщу, хочу бульби з сосіскою. Я завжди думала, що я хочу. А тут я не думаю, а вару то, що корисне, то, що потрібно, і воно завжди смачне, і завжди воно великий апетит у нас тут є. Тишина і спокій, тому що машини не їздять, тому що тут вже перша година, знаєте, вже перед першою, дуже великий рух з 12 до першої. А так нема, бо вже всі люди, от остатні машини, біжать скоро за стіл сідати, бо в нас тут так заведено, всі в хаті, всі в хаті, всі на обід. І мій компаньон так само на обід прийшов. Ось так виглядає. Не дивіться, не судіть, бо це чорні гриби і майже чорний рис. Але обов'язково дати ось так олії сирої, тому що я не додавала. Оп, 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 вистачить. Це корисно, це якісно, це вам не є рис басматі. Він не наварюється, він трошки робиться такий, який він є. Це дорогий рис, кілограм 4,50. Я його зварила без солі. Дала одну капельку, одну капельку, тільки додала парміджану. Мій компаньон не знає, що там є парміджано, бо він рахує, що парміджано до грибів не додається. Але я рахую, що парміджано правильно не додається, але до білих грибів не додається. А якщо у вас такі от гриби натуральні, можна додати трошки парміджану. Трошки. Так, тут в мене на мінімально знайшла я кріп. Я побачила, що це таке в мене в морозилці цієї якесь. Я думала, що це петрушка, це кріп, бачите? Фу! Ця пара і мені телефон, бачите, погано видно. Я того кропу зверху дала трошки, бо цей кріп, я не знаю, морозити кріп — це така ерунда, напевне, але десь я його мала багато, напевне, що я його аж заморозила. Може, я купила в українському магазині, там деколи кріп продається. Хто знає, я його більше не буду купляти, хто знає, звідки він привезли, і особливо, скільки там підсипали такої всякої хімії. Я такого не вживаю, але от отак в мене такий в нас обід. І така в нас зараз ситуація, дорогесенькі мої. Зараз я йду на роботу. Після того я поїм і йду на роботу. І ось так. Посуду миє мій компаньо італієць. Завжди з першого дня, з якого, як ми познайомилися, він сказав: я завжди мию посуду в сімейному <laughs> житті. У нього сімейне життя так якби другий раз зі мною. О, а він каже, я кажу, добре, Боже, як це добре. От зготувати, і ти вже вільна. І ти поїла і сидиш на дивані і розслабляєшся, а посуду хтось другий миє. Це так в Італії, це так тільки в мене, може, і ще й у вас так є. Напишіть, будь ласка, я йду їсти.
Це Італія, це центр Італії, це Тоскана. Зараз я вам покажу, <laughs> дорогенькі мої, в нашому місті є вулиця Україна. Так і називається Україна. Цю вулицю, оце такий район, бачите, це новий район, який 5-6 років він тут є. Я колись тут жила, за тими от будинками, жила з моїм італійцем, компаньйоном, а пізніше перейшла зараз жити в мою квартиру, там, де я живу, там, де я купила. Зараз я вам покажу, дивіться, як пишеться по-італійськи Україна. Ось так. Це такий зелений район. Я тут давно вже не була, і мені дуже цікаво, так все позаростало, такі будинки тут є. Йдемо зараз подивимося, хоча тут не можна всередину зайти. Дівчатка, ви мене питалися, як там <laughs> хвора дівчинка. Я працюю з дівчинкою з автизмом, зараз вона в мене в машині, була вона дуже сильно агітата, сильно нервова, сильно-сильно. Я вам навіть не змогла показати вулицю ця Віа Україна. У нас є українська, ну, присвячена, вулиця присвячена Україні. І я просто не могла дознімати, хотіла зайти, показати, сама подивитися. Але зараз от ми в машині, я її завела в машину, дала попити, вона заспокоялася, і ось так вона сидить. Бачите, вилізла на мою розкладушку, зараз дуже така спокійна. В неї був великий стрес, вона дівчинка з автизмом. І бувають такі от півгодини, вона зараз сильно змінилася, вона раніше була спокійніша, я не знаю чому. Вона зараз більше кричить дуже голосно і сильно рве майку на собі. Ну, це я вам говорю, от півгодини я з нею ходила, я перервала відео, ходила я з нею так, знаєте, біля, ну, де менш людей, біля паркану, два рази вона сідала на асфальт, щоб заспокоятися, там кущики, всякі дерева. Бо вона не розуміє. Бачите, що робить? О, тут в мене вона йде, хватає <laughs> все підряд, то, що її, так, щоб розвеселитися. І ось так, дорогесенькі мої. Ну, я більше вам не можу більше нічого сказати. Зараз ситуація така спокійна. Дякую, що ви мені пишете, що ви дивитеся про мене. А Джада добре, вона просто, в неї такі от минути такі є. Може, заспокійливі не так реагують, може, старі заспокійливі, знаєте, привикає людина, пізніше не реагує. А зараз вона дуже от спокійна, дуже сильно спокійна, щоб вона така була завжди. Але, ну, що зробити? А так в неї все нормально. Все нормально. Погано в неї з зором трошки. Окуляри, звичайно, вона не хоче носити. Окуляри вона має, лікар їй приписав окуляри, але вона не розуміє, для чого їй ті окуляри. От заложили, і їй це мішає, мішає на голову. На голові вона не хоче носити окуляри.
І ось так. Ось завжди вона цікава, що це таке є. І ось так. Зараз я їду додому сьогодні і завтра буду готувати. Сьогодні мені треба з холодильника все витягнути. У мене холодильник дуже сильно заморозився. Внизу конжелятори, ну там, де заморозка є. Знаєте, там в мене дуже всього багато є, я того не люблю і не хочу. Відкриємо ось так, бо тому мішає. І треба мені з морозильної камери все-все готувати, бо я скоро буду ходити на гриби. Тут в мене така зона є, бачите? О! <laughs> Скоро я буду ходити на гриби. І я буду грибів багато <laughs> приносити додому. І мені треба, пізніше буде морозити, і мені треба мати морозильну камеру вільну. Треба мені просто їсти все, що є в мене в морозильній камери. Бо в мене є три поверхи морозильної камери, холодильник великий, всього багато є. У нас сьогодні ось так хмарно, як ви бачите. Ось так машини їздять. Хмарно, але 22 градуси. 22 градуси вночі. Вночі 20 градусів, дорогенькі мої. Я закінчую і побачимося, скоро побачимося.